Вітаю вас, дорогі глядачі. Всі пам'ятаєте прес-конференцію Зеленського, останні слова нашої влади про 500 000 нових мобілізованих. Де їх будуть збирати і звідки, давайте будемо розбиратися. Ну, поступають інформації про те, що їх треба набирати з лав поліції, з лав МВС. Я би хотів подивитися, чи дійсно таке буде. Чи дійсно будуть набирати з лав МВС і з лав поліціянтів, поліцаїв і формувати батальйони. Карта цвинтаря падає перша, карта дому, карта хуліганів. Ну, судячи по картам, не всіх, але частково таке дійсно може бути. Так. Можуть набирати з поліціянтів. Так, тепер давайте стосовно студентів. Стосовно студентів теж три карти. Я би сказав, що частково з лав МВС та поліції будуть набирати. Стосовно студентів, карта возлюбленої, карта свадьби, карта праздника. Ну, студентів поки що зачіпати не будуть. Тобто тут трошки карти позитивніші, спокійніші. Так, тепер стосовно інвалідів різноманітних груп. Знаєте, я за ці 2 роки наслухався стільки історій, що хочеться повіситися. Страшних різних, озвучувати їх не буду. Стосовно того, як людей забирають на фронт. Колись мені мама моя казала, що в мене недостатньо досвіду для того, щоб написати якусь книгу. Ну, мається на увазі гарну книгу. Це було ще коли я вчився в школі. Ай, привіт, мам. Тепер в мене стільки досвіду, що я можу писати до самої старості книги. Кожного року можу випускати по величезному тому. До самої старості, якщо доживу. Так, стосовно інвалідів. Карта друга, карта легковажності, карта отчаяння. Да, інваліди також в досить високій зоні ризику того, що їх можуть мобілізовувати і формувати з них батальйони. Тобто, підводячи підсумки, найбільш безпечна група зараз це студенти. Найменш безпечна група це, ну, і поліціянти, і інваліди приблизно в одній позиції знаходяться. І з тих, і з тих можуть починати формувати батальйони. Нові, наступальні і групи. Так, ну, питання це я розглянув. Ще сьогодні будуть питання про Євросоюз, про депортацію. Слідкуйте за ефірами. Я вам бажаю всього найкращого. Спаси нас усіх Господь від всього цього безумства. Бережіть себе.